Московський патріархат от-от може зникнути з української землі. І це не помилка, а відновлення справедливості. Служба безпеки України восени влаштувала рейд святинями цієї секти. Ну і зовсім несподівано знайшла у батюшек російські паспорти, антиукраїнську літературу, яка заперечує нашу історію і виправдовує війну. А в ліжко попа взагалі натрапили на мальчика в трусіках. За багатьма духівниками Московського патріархату тягнеться минуле агентів ФСБ. Вони благословляють на війну чмобіків і виправдовують вбивства українців.
Потому что Антихрист идет на Русь святую, на православие. И хотелось бы вас научить, чтобы вы правильно заряжали патроны. Когда берете патрон, заряжайте и произносите следующие слова. Пресвятая Богородица, спаси нас! Святой Отче Николай, молите Бога о нас.
Усе це, зрештою, не так і дивно, зважаючи на те, що Московська православна церква з'явилася на світ внаслідок викрадення, шантажу та підкупу на противагу цілком канонічній київській. Розповідаємо, як це сталося. Як відомо, Київська Русь отримала хрещення у 988 році від центру всесвітнього православ'я Константинополя. І вже за князя Ярослава Мудрого Київ мав свого митрополита. Це 11 століття, коли Московським царством ще й не пахло. За кілька сотень років Київ занепав через вторгнення монголів, що дозволило московитам переманити до себе київського митрополита. Нам висвячують натомість іншого. Так, у 14 столітті з'являються два релігійні центри, і кожен вважає себе наступником Київської митрополії.
Від 14 сторіччя Московська митрополія стає основою і опорою Великокняжого престолу і нової церковної ідеології, але вже іншого зразка, ніж в традиції митрополії Київської. Якщо в Київській митрополії ніколи не відбувається отого зрощення держави і церкви, коли Богдан Хмельницький, переможний і героїчний гетьман, намагається розпорядитися, щоб там монахи київські їхали до Москви, митрополит спокійно йому може відмовити. То, скажімо, оця деспотична модель правління, яка формується тепер в Московській державі, дуже швидко перетворює церкву фактично на інструмент і державне відомство.
У Москві церковники стають виконавцями влади монарха і народжується теза «зраджуєш царя-батюшку, зраджуєш церкву та Бога». А тут ще й Західна Європа підкинула козирі Москві. Це сталося у 15 столітті. Католицька і православна церкви підписують Флорентійську унію про об'єднання. Москва хапається за таку чудову нагоду, проголошує Константинопольську церкву єретиками, а себе автономними. Відтоді сама собі висвячує митрополитів без погодження з Вселенським патріархом. Тим часом Київ і надалі має легальну канонічну церкву і легітимності не втрачає.
1448 рік вважають датою проголошення автокефалії, тобто самоуправності Російської церкви, і вона святкує цю дату. Але промовчується той факт, що ця автокефалія була розривом із Київською митрополією, і від того часу Київська митрополія знаходилася повністю уже виключно у українсько-білоруських землях.
Константинополь 150 років не визнавав оцієї московської церкви, вважаючи лише київську законною. 15 століття стало доленосним. На візантійські землі наступає Османська імперія. 1453 рік – падіння Константинополя. Його займають турки і переназивають це місто у Стамбул. Візантійська імперія остаточно гине.
В Москві з цього приводу відбуваються фактично торжества. Тобто московська публіцистика, еліта, вони святкують, вони кажуть, так грекам і треба. Тобто це дає їм можливість на державному рівні виправдати свої дії. Москва – це просто справжня столиця, яка має справжнє православ'я, зберігає чистоту віри.
Із 16 століття Московія починає величати себе не абияк, а Третім Римом. Тільки вслухайтеся у цю манію величі.
Оце бачення, що лише Москва є центром істинної віри, що весь світ впав у гріх, так, що перший Рим занепав через, як вони казали, папську схизму, другий Рим, Константинополь, був покараний ісламським пануванням через своє відступництво. Тому ця горизвісна чи пресловута концепція Москви Третього Риму, яку тепер дуже часто ми розуміємо як таку загарбницьку імперську концепцію, вона насправді такою не була на початках. На початках це була спроба московської і державної, і церковної еліти відгородитися від цілого світу.
Тим часом Вселенський патріарх і східні церкви потрапляють у скрутні обставини. Вони посеред мусульманської держави, відрізані від решти християнського світу.
Понизили їхній статус, забрали багато храмів. Ми знаємо, що знаменита Софія Царгородська була перетворена у мечеть символічно, і християн обкладали спеціальним податком і так далі. І ось це злиденне існування східних патріархів під ісламським пануванням, воно призводило до того, що вони інколи навіть просто мусили жебрати кошти там, де їх можна було нажебрати.
Зрозуміло, що пожертви, оці подачки, які давали московити, ну, вони були суттєво більш щедрі. І зрозуміло, що тут був ще один дуже важливий момент. На кінець 16-17 століття Московія фактично є єдиною православною державою в світі. І очевидно, що цей фактор в Москві не могли не використати.
І отут починається трилер. 16 століття. Константинопольський патріарх Єремія їде до Москви за пожертвою. Цар Федір Іванович і чоловік його сестри Борис Годунов погоджуються дати Єремії гроші, але за невеличку послугу.
Просять заснувати у Москві резиденцію Вселенського патріарха і для неї висвятити московського патріарха, що фактично означало створення Московського патріархату. Коли Єремія відмовляється, його гречно чи не дуже замикають у чотирьох стінах на цілий рік, фактично викрадають і ув'язнюють.
Насправді Єремія розумів, чим це загрожує, і чинив опір тим рішенням аж до того моменту, поки фактично потрапив у фактичне ув'язнення. Він перебував під наглядом, йому там приносили їсти в приміщення, він перебував в ізоляції абсолютній. Згода його була отримана фактично теж шантажем.
Єремія на це не дуже погоджувався, він <laughs> думав, що йому треба би було хоч якимось чудом вирватися з Московщини, і він тоді погодився на компромісний варіант, що він проголосить московського митрополита патріархом.
Так шантажем і ув'язненням з'являється на світ Божий Великий і святий Московський патріархат. Далі церква і влада у них такі тісні, що навіть перший з династії Романових, цар Міхаїл, був сином патріарха Філарета. Що ж відбувається у нас? Українське православ'я все ще підпорядковується напряму Константинополю. І на початку 17 століття наші духовні лідери сприймали себе і свою козацьку державу цілком окремо від Московського патріархату і Північного царства.
Наприклад, якщо ми вдаємося тепер до отих таких схем, які промальовують ці автори, наприклад, Захарія Копистенський у Палінодії, то ми бачимо дуже чітку модель. Київська Русь, контекст Галицько-Волинської держави через генеалогічний зв'язок, князь Острозький і зовсім паралельно, зовсім окремо згадка про те, що у Великій Росії теж суть богослови добрії. І зовсім окремо, от історія їхня починається від Іоанна Царя.
Аж раптом у 17 столітті Річ Посполита, у складі якої була значна частина нинішньої України, забороняє своїм громадянам спілкуватися з Османською імперією. Тобто це зачинило двері Константинопольському патріарху, який мав би висвятити нам наступного митрополита. І отоді Москва сфальсифікувала історію, фактично анексувала Київську православну церкву. Росія обдурила світ, начебто Вселенський патріарх просто взяв і віддав їм у підпорядкування Київську церкву. І цю версію їхні батюшки та Кирил проповідують донині. Насправді сталося зовсім інакше. І документальний доказ наведено у Томосі, який у 2018 році отримали українці.
Якщо ви звернули увагу, то в обґрунтуванні надання Томосу патріарх апелює не до надання, а до відновлення статусу митрополії, який вона мала до 1686 року і який втратила неканонічно.
Задля цього томосу Константинополь провів церковне детективне розслідування, підняли усі історичні документи і знайшли оригінал, за яким начебто московити підпорядкували собі Київську церкву. Це дозволило зловити Росію на тотальній фальсифікації. Насправді тоді, у 17 столітті, треба було висвятити київського митрополита Гедеона. До Вселенського патріарха Діонісія він не міг поїхати через кордон Османської імперії. Тому наші просять московського патріарха висвятити Києву митрополита як разову акцію. Про жодне підпорядкування не йшлося.
Що дозволив зробити патріарх Діонісій? В офіційному листі, який опублікований сьогодні грецькою мовою, патріарх Діонісій, враховуючи ту геополітичну ситуацію, яка була, давав дозвіл патріархові Московському хіротонізувати митрополита Київського. Дозвіл висвятити. І друга теза. Він дозволяв митрополитові Гедеонові у молитвах поминати після патріарха Константинопольського московського кіріарха як свого святителя. От і все.
Що зробила Московія? Переклала цей документ так, як їй було вигідно, цілком перекрутивши зміст.
Коли грецький текст потрапляє в руки московських книжників, його перекладають зовсім по-своєму. І тепер текст в російській версії гласить про те, що патріарх віддає право на хіротонію і адміністрування митрополії Київської московському патріарху з поминанням московського патріарха як першосвятителя церкви.
Насправді, по документах зараз видно, що не було ніякого перепідпорядкування митрополії, що з огляду просто на тодішні обставини, оцю постійні війни, які точилися між Османською імперією, Річчю Посполитою, Московською державою, то московському патріархові було надано право висвячувати митрополита, але цей митрополит Київський повинен був залишатися і надалі у формальному юридичному підпорядкуванні Константинополя.
Після такої анексії Київську церкву утискали, тож чимало її представників обирали легку стежку переходу на бік Московії, як от Феофан Прокопович і Стефан Яворський.
Київським митрополитам було заборонено вживати додаток «Всія Русі», який їм традиційно належав. Відбувалося просто обезкровлення Київської митрополії через те, що кращих богословів, співців, іконописців, їх всіх відправляли чи то до Москви, чи то згодом до Петербурга.
Цар Петро І здогадався ще більше узурпувати собі церкву. За його правління московський патріархат став частиною імперської машини.
Це саме реформи Петра І, коли замість патріаршества було запроваджено суто, так би мовити, державний орган Святійший Синод, коли церква була перетворена в департамент державної інституції, хоча ця політика, вона базувалася, очевидно, на попередній традиції, на оцьому деспотичному характері.
Єдиноправильними тоді називали тільки московських православних, всіх інших вірян іменували інославними і часто переслідували.
Принцип був такий: якщо ти є в імперській державі, ти повинен належати до цієї імперської церкви. Скажімо, до 1905 року перехід, скажімо, когось з православ'я до католицької церкви, він трактувався як державний злочин. І за це карали тюремним ув'язненням.
За радянських часів взагалі почалися гоніння на греко-католиків, католиків і усіх, крім представників Московського патріархату. Сталін теж використав церкву як знаряддя для своєї політики. Нікуди не зникла ця традиція і у нинішній Росії.
На жаль, сучасна православна церква в Росії стала виконувати роль і добровільно погодилася з цією роллю, яку раніше відігравала комуністична партія. Вона базується на оцих концептах руського міра і православної цивілізації, згідно з яким справжніми православними є лише ті, які належать до цього руського міра. Замовчується, що існують інші православні церкви.
Часто випливає інформація, що Московську церкву фінансує держава, а дехто з духівників є агентами ФСБ.
Ми знаємо, що в бюджеті російському є окремий рядок, який виділяє державне фінансування. Є й непрямі форми, про це багато говориться в мас-медіях, про ті ж самі, так би мовити, концесії на торгівлю нафтою, чи монополія тютюнова і алкогольними виробами і так далі. Все це дозволяє, так би мовити, московському патріархатові мати досить потужні фінансові ресурси і використовувати їх для поширення своїх впливів на колишньому пострадянському просторі, але не тільки.
Тим часом у 2018 році на підставі правдивого 300-річного документу патріарх Варфоломій надав Православній церкві України томос, тобто самостійність, відновив історичну справедливість. А вона така. Наше православ'я та греко-католицизм беруть своє коріння із княжих часів Київської Русі і не мають нічого спільного із московським патріархатом. Росіяни можуть і далі співати нам анафеми, малювати на іконах НКВДистів і навіть товарища Сталіна, але нехай це роблять на своїх болотах, а не на українській землі.